Недавно, переглядаючи TikTok, я натрапила на наступне відео. Багато людей в коментарях написали, що ситуація є справді життєвою. Мене, як соціологиню, це справді схвилювало. На відео ми бачимо майстриню татуювання у роботі. Майстер татуювання – це робота, яка не потребує закінчення університету і вищої освіти, можливо, професійно орієнтовану освіту або ж закінчення спеціалізованих курсів. Через це дана професія не асоціюється з особливим престижем, владою чи багатством в українському суспільстві. Тим не менш, коли люди вкладаються у розвиток в даній сфері, люди очікують на те, що будуть мати середні або ж не дуже низькі доходи. Ми бачимо, що майстриня важко працює, вона це зазначає у відео, і очікуємо, що вона матиме фінансову нагороду. Натомість ми бачимо, що майстриня працює для того, щоб забезпечити себе базовими потребами, як от потреба в їжі. Майстриня хоче купити яйця, молочні продукти, овочі, які ми можемо купити на ринку, або ж оселедець. Ми не говоримо уже про м'ясо чи дорогу рибу. Так само ми бачимо, що майстриня хоче дозволити собі купити побутові засоби або ж медикаменти. Так ми розуміємо, що люди з низькими чи середніми доходами в Україні працюють для того, щоб забезпечити лише свої базові потреби. Натомість люди з вищими доходами працюють для того, щоб могти відпочивати чи розважатися. Ці групи людей дуже рідко перетинаються, що створює ще більшу неможливість соціальної мобільності і підкріплює соціальну нерівність в українському суспільстві.